Росія стягує техніку і зброю на північ Криму. Національну гвардію України поповнили півтисячі добровольців. А Японія вирішила також запровадити санкції щодо Росії через Крим. Далі короткий огляд. У Криму почалося переміщення на крайню північ регіону потужних озброєнь, включно із гарматами та системами залпового вогню. Про це на своєму Фейсбук повідомив керівник Кримського медіа-центру Міноборони Владислав Селезньов. За його даними, із Джанкою в бік Перекопа висунулась колона техніки чисельністю до ста одиниць вантажівки та Б Т Р. Майже п'ятсот добровольців зібралися на Майдані Незалежності в Києві, аби організовано відправитися на полігон у село Нові Петрівці під Києвом. Перед ними виступив секретар Р Н Б О Андрій Парубій, який побажав їм наснаги і успіху. Загальна чисельність Нацгвардії становить до шістдесяти тисяч чоловік. У разі необхідності кількість особового складу може бути збільшено. Відповідне рішення приймає Верховна Рада, повідомляє Інтерфакс України. Російський М З С опублікував заяву, в якій повністю спотворив реальну картину подій у Донецьку в четвер ввечері та пообіцяв взяти під захист місто, повідомляє інтернет-видання «Українська правда». Так, у заяві російського М З С, опублікованого на сайті, зазначається, що на людей, що критикують нинішню владу, напали праворадикальні угрупування. Як відомо, у Донецьку в четвер сталися масові заворушення, півсотні постраждало, двоє померло. Слідом за С Ш А та країнами Є С японський уряд розглядає можливість застосувати економічні санкції щодо Москви у відповідь на військове втручання в Крим. Досі Японія не вживала рішучих заходів. Токіо хотів би уникнути погіршення стосунків із Кремлем, щоб домогтися успіху в територіальній суперечці за острови на північ від Хоккайдо.